Всім привіт! Хочу показати вам, як я готую галушки з м'ясом. Це дуже простий рецепт, і цю страву також можна назвати лінивими пельменями. Беремо пів кіло будь-якого фаршу, у мене свиний фарш, додаємо сіль, одне яйце, додаємо будь-які спеції до м'яса, які ви любите, у мене суміш перців, все ретельно перемішуємо. Далі додамо триста мілілітрів холодної кип'яченої води і ще раз все перемішаємо. Тепер поступово додаємо муку двісті грамів і замішуємо рідке тісто. Вся ця суміш має вийти консистенцією дуже густої сметани. Тісто має бути консистенції густіше, ніж на оладки. Можливо, у вас піде не двісті грамів муки, як у мене, а трошки більше. Все це залежить від якості самої муки. Далі ставимо каструлю з водою на вогонь і в кип'ячу воду кладемо сіль і починаємо викладати в воду першу партію галушок. Просто беремо тісто ложкою і кладемо в воду. Галушки варимо п'ять хвилин в кип'ячій воді, періодично помішуємо. Через п'ять хвилин викладаємо галушки на тарілку і поливаємо соусом. Смачного! І не забудьте підписатися на канал.